Сьогодні росіяни атакували енергетичну інфраструктуру України. Для стабілізації роботи енергосистеми були введені графіки аварійних відключень, зокрема і на Сумщині. Станом на 8 ранку, за інформацією ОВА, без світла в області лишалися 213 тисяч абонентів.
Причиною тому стала атака Російської Федерації на енергетичні об'єкти України, яка стала наймасовішою із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Однак уже о 12 годині за вказівкою НЕК «Укренерго» на території Сумщини графіки аварійних знеструмлень були скасовані.
Через обстріл пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми. Аварійні відключення, за даними Укренерго, були введені у 7 областях України.
Зазначимо також, що станом на 15 годину на території Сумської області 74 населені пункти, 14 з них частково, без електроенергії внаслідок бойових дій. Найбільше страждають від обстрілів окупантів енергетичні об'єкти у Великописарівській, Білопільській, Середино-Будській, Путивльській, Глухівській та Сумській громадах. Прохаємо з розумінням ставитися до знеструмлень, оскільки енергетики Сумщини роблять усе можливе для того, щоб світло було у кожній оселі жителів Сумщини. Однак деякі напрямки є небезпечними для життя людей, і направити туди бригади ми не можемо без погодження з військовими або органами місцевого самоврядування.
За даними Генштабу, сьогодні вночі росіяни випустили по Україні понад 150 повітряних цілей, 55 шахедів і 37 ракет вдалося знищити.